Три випадки, коли психолог не допоможе. Перший. Коли людина сама все знає, і її корона настільки підпирає небеса, що вона просто не може спуститися до звичайної земної людини, що має професію психолог. Два. Коли людина приходить до психолога не із власної волі, а під примусом чи через маніпуляцію від когось. Три. Коли є підтверджені клінічні діагнози про тяжкий психічний та психоемоційний стан, людина стоїть на обліку у психіатра та приймає психотропні препарати. В усіх інших випадках будь-яка людина може звернутися за допомогою до кваліфікованого психолога та отримати рішення своїх життєвих питань, з якими сама вона впоратися не в змозі. Звертайтеся.